Всім привіт, я Марія Тиха, ви на моєму каналі. Тому ставте лайк, підписуйтесь і слідкуйте за мною. Сьогодні я вирішила зробити розклад по найактуальнішим подіям останнього часу.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже.
Так як тихо скаже. Ви знаєте зараз, що у нас трішечки складні відносини з США. Давайте подивимось, чи все ж таки нам нададуть допомогу військову, якийсь новий пакет чи ні. Що буде взагалі відбуватися? Я колись говорила про те, що після Нового року має бути все ж таки новий пакет допомоги від США. Але я ще говорила, що це буде якось йти в час з прийняттям нового контрнаступу, плану дій. Наскільки я знаю, Залужний їздив на передок, і вони щось там про щось спілкувалися. Я, в принципі, це питання вже дивилася, там чітко показувало, що, по-перше, вони вираховували втрати. Це перше. По-друге, в нього було спілкування з його підлеглими. І третє, мені показало, що в будь-якому випадку контрнаступ буде, все буде повністю сконцентровано на півдні. Чітко показує карта Сонця. Я, в принципі, також вважаю, що зараз буде легше деокупувати Херсон, лівобережжя, а потім перейти до всього іншого. Все ж таки США надасть нам допомогу фінансову. Я думаю, що так, по-перше, семірка жезлів, щось може бути пов'язане з ракетами саме ПВО. То семірка жезлів часто відповідає за ПВО, до речі. Я прослідкувала, проаналізувала вже. Тобто щось може бути нове. Чи додатково щось нам дадуть ще? Що далі? Ракети 100% будуть. Карта смерті падає. Щось поїде на схід, якісь машини. Я не розбираюся в цій техніці, тому я не можу сказати, які саме машини, я ж не розбираюся реально в этом. Тобто чітко показує карту колісниці. Машини, танки, все, що може бути, ось те, що їде по землі, воно все поїде на схід. Тобто щось буде якась... До речі, карта Верховної Жриці і Імператор, вона говорить, в принципі, про те, що це буде в таємниці триматися якийсь період часу. Можливо, не все нам просто будуть розповідати. Ось.
Так як відьма скаже.
Давайте зараз подивимося, чи справді прослуховували журналістів Bihus, чи це придумана історія. Це був скандал з приводу того, що журналісти заявили, що їх прослуховує влада. Чи справді їх тримає на гачку влада? Ну, я думаю, що так. Але в чому прикол? Да, вони карта відлюдника. Тобто карта відлюдника часто падає на окуповані території. Ще карта відлюдника може говорити про те, що це, тобто це журналісти, да, це опозиція. Але коли я питаю про владу, чи за ними слідкують, показує так. Але мені ще показує дев'ятка кубків, ось, карта імператриці, дев'ятка пентаклів. Тобто нехай вони розберуться з тим, хто в них вкладав гроші. Все ж таки, на перших порах їх кар'єри, я думаю, так.
Каже.
Ну так тут показывают. Конечно, они имеют право <laughs> теперь следить. Ну, четко показывают, что кто вложил деньги в них, короче, они теперь выпендриваются все. Лукашенко заявив, що Білорусь отримала ядерні ракети «Іскандер» і що вони можуть використовувати їх проти Польщі. Чи це правда, чи ні? Чи дід знову забув випити свої таблетки? Зараз подивимось. Щось давно не чутно його вже було, не видно. До речі, щодо ядерних боєголовок. Я казала ще півроку назад про те, що Росія Білорусі десь тримає цю, не знаю, ці ядерки. Там просто показувало, я просто не розбираюсь в ядерки, да, то есть там же разные есть ракети вот эти вот. Там показувало, що вони на території Білорусі. Мені писали всі, ні, це не може бути. Ми прослідкували, бо написали бо в новинах. Ніфіга. Я кажу ще раз, це було ще до січня зроблено, півроку назад. Тут чітко показує, що так, воно вже там стоїть, просто сховане, ось карта місяця падає. Тобто Путін використовує територію Білорусі як склад. Маємо це розуміти. Чи застосує Білорусь їх проти Польщі? В чому я сумніваюсь? Хоча я думаю, що будуть такі ситуації ще про те, як будуть ракети летіти, будуть їх збивати десь там на прикордонних територіях. Прям прямої атаки я не відчуваю. Я не думаю, що прям щось буде. Ні. Чи застосує Лукашенко ці ракети проти України? Давайте подивимось. Ну, до речі, дивіться, двійка жезлів, да? Тобто зараз він спостерігає, образно кажучи, і так далі. Зараз пауза, поки ні. Але все одно на ітог показує п'ятірку жезлів, тобто може бути така ситуація. Щось з Білорусі ще полетить до України. Щось полетить. Це буде ядерна зброя чи щось інше? Щось інше. Сімірка жезлів, не ядерна. Зараз всі говорять про конфлікт НАТО з Росією. Чи можливо це зараз, чи взагалі? Конфлікт НАТО і Росії. Покажіть нам. Зараз ні. Четвірка мечів зразу падає. Взагалі можливий? Ну, я не бачу поки що конфлікту все одно. Можливо, якісь буде загострення, знаєте, коли? Ось карта півдня знову, карта сонця падає, вісьмірка мечів і трійка кубків. Можливо, якась ситуація саме з конфліктом, загостренням після того, як почнеться якийсь рух на півдні. Тобто треба чекати контрнаступ, коли вже буде план, коли я побачу, що вони вже там пішли кудись, якісь успіхи є на деокупацію саме лівобережжя, тоді може бути загострення конфлікту. Давайте подивимося, що все ж таки Україна вступить в НАТО. Вступить. Так в говно, поняла? Типа. Мені взагалі подобається союз України з Великобританією дуже. Я вважаю, що це союз має бути. Ну, в принципі, казала, що він буде. Ну, перша карта, вісьмірка мечів. Зараз. А просто в ЄС хоча б. Отримаємо за те, що ми боролися, чи ні?
Ну, до речі, ось по ЄС показує, що зараз вони, типу, знаєте, приглядаються до нас. Дев'ятка кубків, шестірка пентаклів, шестірка жезлів. Тобто допомога і шестірка жезлів. Може бути. Щось може бути. Тобто вони можуть підписати угоду саме про ЄС. Не НАТО, саме ЄС. Не знаю, чим це нам допоможе, звісно, але ж ми розуміємо, що багато хто буде проти в ЄС.
Так як відьма скаже.
Так, давайте подивимось тепер до півдня. Що чекає Крим в найближчий час? Ви вже знаєте, я казала, що як тільки буде обстріл Києва, потім дарувати будемо сюрпризи Росії. Які сюрпризи готуємо тепер ми для Росії? Да? По Криму мене цікавить зараз, першочергове. Що там буде? Того, що останнього разу, коли були передбачення про флот, там паралельно йшло передбачення про міст, знову ж таки. І паралельно йшло передбачення про те, що мають вгатити в якусь базу, там, де буде збір оцих ось там, то ли моряки були, то ли кто-то еще, вот кого-то там нужно завалить. Вот чітко прям показувала. Флот збувся, міст, там щось прикривало його, ще не прилетіло. І ця база, не пам'ятаю, збулося чи ні, зараз подивимося ще раз. Ну да, зразу ПВО, дев'ятка жезлів. Добре, куди саме? Що там буде по обстрілу? Куди? Покажіть нам куди. Ну, дивіться, карта колісниці. Тобто карта колісниці – це 100% міст має бути. Але я думаю, що може бути ситуація, тобто не тільки з дронами пов'язана. Я думаю, що може бути ситуація пов'язана з тим, що десь щось замінують там. Не знаю, кто это сделает, но именно вот с середины получается. То есть это не просто дроны полетят, а с середины что-то будет. Що далі? Ситуація, та, що я тільки що проговорювала, ось ця карта імператора. Збори керівництва Росії, ось якісь переговори. Карта закоханих завжди означає, ну, це взагалі карта вибору, да? Дуже часто вона показує шляхи. Тобто я думаю, що будуть якісь переговори, розмови про південь, хто куди йде і так далі. Тобто ми хочемо деокупувати, вони хочуть там якось лівобережжя, вони ж рухаються кожного дня зараз, намагаються, туди-сюди ходять. Розмови про те, як куди піти, тобто які виходи, які ходи і так далі. Ну, кудись туди прилетить. Давайте подивимось, як налаштовані зараз жителі Криму. До кого вони схиляються? До Росії, до України все ж таки. Основная масса меня интересует. Меня не интересует там маленький процент. Основная масса. По одній карті. Україна. Росія. Додатково кину. Ну, таке, 50 на 50, я чесно скажу. Да? Тобто по Україні дев'ятка пентаклів падає, по Росії двійка кубків, окей. Але, до речі, зараз я так розумію, що через те, що обстріли Криму постійно йдуть, сімірка жезлів, знову ж таки, це карта ПВО, захисту, да? Тобто люди ж зараз вже розуміють. І ось карта Ієрофанта падає на Україну. Люди розуміють, що, ну, хочеш не хочеш, вони знаходяться в акваріумі. Тобто за ними слідкують нормально ГУР українські. Ну, вони бояться. Бояться.
Давайте подивимось тепер ситуацію на Сході. АВДІЇВКА мене цікавить. Ну, в кого там перевага на сьогоднішній день, да, і як це зміниться. Того, що, в принципі, ви знаєте моє передбачення, знаєте, що я недавно казала про те, що в Росії зараз переваги там більше, але це може змінитися. АВДІЇВКА. Як справи в наших ворогів там, як справи в нас. Угу. Що показують карти? Да, Паж Пентаклів падає на Росію, тобто я так думаю, що, ну, в більшій степені вони все ж таки отримали те, що вони хотіли на цьому направленні по Авдіївці, да? Але дуже тяжко це все для них. Ось десятка жезлів. Зараз карти краще, ніж вчора, до речі, були, коли дивилися. Тобто вони там щось отримали, якусь частину, да? Окей, все, руху нема, четвірка мечів. На сьогоднішній день вони стоять на одному місці, намагаються втримувати те, що в них є. Ось ця трійка пентаклів. Я так розумію, що зараз ось що показує карта Ієрофанта, двійка кубків, цей туз мечів і імператор. Тобто зараз показує те, що керівництво Росії приймає рішення про те, що робити далі. Тобто, чи залишатися втримувати Авдіївку, чи йти далі кудись в цьому направленні, ну, через неї далі, да? В цьому направленні. І карта помірності на ітог, вона, в принципі, означає те, що, ну, з пустого в порожнє ситуація. Руху як такового нема, прям такого, ну, жорсткого, да, активного. Но вони там стоять, вони там реально, да, вот. Але дивіться, що буде. Знову ж таки, на Україну карта дурня падає. Блазень, да, шут. Я знаю, до чого вона тут падає. Я вже говорила про те, що я думаю, що, ну, карта шута, карта дурня – це шутка, жарт, да, і так далі. Може бути якась ситуація зроблена спеціально для того, щоб відвести очі.
Так як відьма скаже.
В березні цього року мають бути вибори в Росії. Давайте подивимось, чи справді Путіна з'явився конкурент, чи справді він знаходиться в опозиції, і чи Кремль дав згоду на те, щоб він приймав участь у виборах. Чи це просто хтось підставний? Борис Надєждін, чи це підставна особа Кремля, чи це справді кандидат? Щасливий кандидат. Ну, дивіться, я думаю, що Кремль його 100% підтвердив, цю людину, тобто не думаю, що він підставний, але я думаю, що він гарно кимось проплачений, це прям 100% дев'ятка пентаклів, це падає. Хто його? Хто його кришує? З ким він пов'язаний, давайте так спитаємо. Ну, він має бути пов'язаний з якимось військовими. Тобто люди на війні, ось смерть падає, п'ятірка мечів. Якісь військові. Він має якесь відношення до Шойгу? Цей Борис Надєждін.
Я думаю, що да. До речі, да. Вони знайомі з минулого. Мають бути шестірка кубків, карта диявола ось падає. Щось може бути, да. Мне кажется, знаешь, что еще этот, как его? Суровикин? Суровикин. Ой, Суровикин, да. Суровикин это у это их. Путин же его там садил в тюрьму куда-то. Він має зараз відношення до Патрушева або Суровікіна. Туда все-таки, да. Я же говорю, что да, вот. Патрушев нет, вот Суровікін. Чи зможе цей чоловік перемогти на виборах в Росії? І чи залишиться живий, да, після виборів в Росії? Ну, до речі, карти непогані падають тут. Ну, я, чесно кажучи, сумніваюся дуже в цьому, правда. Я сумніваюся, що він зможе перемогти. Будемо дивитися поближче до березня вже тоді. Наостанок, давайте запитаємо все ж таки про головного конкурента нашого Володимира Олександровича, Сергія Притулу. Чи справді він хоче йти в президенти? Чи є в нього шанс і його відношення до України? Тобто його реальне відношення до України. Карта Зорі, звезда, да, по сути. Да, публичная личность, вот король жезлов. Карта силы, отшельник, типа оппозиция. Вот. Багато чого обіцяти будуть. Того, що не обіцяли ще нам. Карта закоханих, те, що я казала, карта вибору. Тобто, вполне вероятно, в том, может быть так, да, что он будет вот на выбор. Либо он, либо Зеленский. Ми про президентство зараз, чи ми зараз просто про Верховну Раду? Президентство, тут пентаклі сразу падає. Президентство. Чи справді хоче Сергій Притула щось змінити в Україні? Чи просто його якісь особисті амбіції? Да, карта смерті, війна. Ну, мені він не імпонує. Ви знаєте це прекрасно, да? Все інше вже вам вирішувати. Карти падають хуй, чесно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це просто моє предвзяте таке відношення до нього, чи це що взагалі таке оце? Підпишіться на канал, будь ласка.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже.